Всім доброго мирного ранку. Сьогодні я знов біля своїх курочок. Але заставила мене зняти відео така проблема. Може, вона і вам буде корисною, ця інформація, яку я вам зараз скажу. У мене, ви знаєте, хто давно зі мною на каналі, багато хто бачив, що я в тому році купувала яйця інкубаційні, дорого, і по сорок гривнів яйце, і по тридцять, і по двадцять. Ну, от таке в мене було бажання завести собі не кобів, а от завести породу курей. Мені це вдалося. У мене зараз є віандот. Ось вона. Ось вона, бачите? Ось, ось це віандот у мене. Ось це білефільдер, ось ця курочка, ось і дві, дві гря... і ось оце білефільдери курочки. Це, як ви знаєте, амрокси, петухи світліші набагато, ось, а курочки темніші. То в нього не кров, то вони їдять ми буряк їм. Є у мене брама, ось лохмоногі. Є у мене е, ленгендейкер оці, здається, так вони чорні називаються. І є у мене е, лівінські. Ось вони, оце лівінська ось курочка, бачите, ось вона красуня. Що можу сказати за лівінські? Це дуже скороспіла порода, дуже гарні насідки, їм е, сім місяців, але в шість вони вже сиділи квочки. І зараз одна сидить зима, вона сидить. Я вже не знаю, що з нею робити, але вона сидить. Ходимо, постійно забираємо яйця з-під неї. За браму що скажу. Брама гарні кури, але вони дуже повільно ростуть. І ще й зовсім не несуться, коли вони будуть нестися, невідомо. Що скажу за амроксів? Амрокси, бачу, у них дуже гарні, господі, як грібішки, бачите, червоненькі, значить, вони несуться, але я ніколи їх на гнізді не бачила. Може, тому що я зараз більше знаходжуся в, в кімнаті, то я не дивлюся, яке там більше несеться. Знаю, що ось оці е, кучинська ювілейна, ось оці червоні, вони несуться дуже гарно і несуться самі перші, так як і Лігор Далматінець, оці маленькі, які в мене є, де я їх відокремила.
За браму сказала, за віандота. У мене тут їх дві тільки курочки віандота, я не можу сказати, які вони е, несуться вони чи не несуться, ще я їх не бачила. Більше бачила, що це кучинська ювілейна і е, лівінські. Більше несуться вони. І лігорни. Тут у мене десь попалася одна курочка голошийка. Е, почали нестися у мене ось ці чорні кури. Вчора взяла, я думала, що вони будуть зелені яйця нести чи е, голубі, але вона несе червоні яйця, просто червоне яйце. Забула вам показати. Так, а чому знімаю це відео? Хочу розповісти за породу е, білефільдерів. Я цю породу, як я вам давно говорила, тримати більше не буду. Я ще сумнівалася, лишати їх, не лишати. Ось подивіться, курочки гарні, вон, подивіться. Гарна курочка, така ось, ось вона, гарна така курочка, але, друзі, от ходить, їсть, все нормально, потім грібішок стає білим і невідомо, що, що з нею трапилося. Я вже зарізала багато курочок з ніг, але ми ні одну не скуштували. Навіть не знаю, яке в неї м'ясо. Може, я перекормлю їх, ось бачите, в них в кормушках і рис, і кукурудза, і ячмінь, і пшениця. Постійно в них трава, ну, листя із капусти, тремо бурячок, тремо моркву їм. Що їм не вистачає, я не знаю. От зараз я вам покажу, що я зарізала з цієї курки, що з неї остається. Ось, друзі, я зарізала сьогодні курочку, бачу, вона сидить, щось їй не подобається. Така грібішок у неї зробився такий блідий. Ну, думаю, заріжу, хоч собакам буде. Дивіться, вони жирні. Бачите, ось, вони жирні. Жир є в них тут. Воло було набите, їла. Печінка гарна, я роздерибанила її, шукала, може глисти, думаю, тут чи що. Печінка гарна, нічого немає. Але, подивіться, всіх, яких я б не різала, оце у всіх ось таке, бачите? Як це називається, селезінка, бачите? У всіх. От я вже прибрала, напевно, їх штук п'ять чи шість. Звичайно, їсти ми цю птицю не будемо. Це з'їсть наша Берта, ми її відваримо каші, і вона з'їсть. Собачкам покришимо, вона з'їсть. Я ось навіть лапи їм варю. Але ж діло не в тому, яка причина, чому тільки в белефільдерів така проблема. Ні в кого більше, ні одної курочки такого я не бачила.
Ось уже шість чи сім курок я зарізала. А ріжу чому? Тому що вони отако ходять, їдять, все гарно, і потім починають худнути, починають, е, робиться білий гребішок, світлий такий, і все, і ось таке. Подивіться, лапи сині якісь такі, ну от хто його, його ж їсти ніхто не буде. Ну, собачки з'їдять, звичайно, мені жалко викидувати таку птицю. Так що, хто хоче завести білефільдерів, я не рекомендую. Може, це тільки в мене, але, але це так.